Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. Ви зі мною в моїй теплиці. І сьогодні поговоримо з вами про жирування помідор. Що таке жирування? Які ознаки жирування? Чому це відбувається і що з цим робити? Ось я вже на своїх помідорах цих бачу, що це жирування. Як це можна зрозуміти? Зараз я вам покажу, як це я розумію. Ось дивіться, ось я взяла цей кущ, вони тут багато таких. Ось дивіться, якщо ви бачите, що надприродно, от дивіться, які листя, дивіться, скільки тут на одному листку, скільки тут листочків. Подивіться, нижні листя, які, їх забагато. Ось так, дивіться. І тут уже формуються цвіточні зав'язі оці. Уже формуються помідорчики. Перша ознака яка? Взагалі, що таке жирування? Жирування – це надлишок азоту в землі, в ґрунті, в якому вони посаджені. Азот, він не дає як всасуватися, вбиратися в рослинку залізу. Азот нам дає нарощування листової маси. Нам на помідорах листова маса не потрібна. Коли на салату це якраз те, що треба, на помідорах нам потрібно, щоб були зав'язі, щоб були плоди. Тобто отаке нам листя не потрібне. Із минулорічного досвіду, коли в мене було жирування томатів, були помідорів було 3 метри висотою, там аж така висота була, і заверталися вони донизу, а помідорів я зібрала втричі менше, ніж планувала, ніж думала. Я вивчала цю тему. Чому відбувається? В цьому році я не удобряла помідори зеленим добривом. А в минулому році дуже удобряла. Я тільки вивчала його, воно таке всі говорили дуже гарно, але у зеленому добриві дуже багато азоту. Це не добре ні для помідорів, ні для огірків, ні для перцю. Це треба, щоб було дозовано. Коли ви побачили, що оце є такі ознаки, дуже великі листя. Вам не потрібно, вам потрібно, щоб оці не опали зав'язі, а щоб вони розвивалися. Перше, оце перша ознака. Здорове листя, надто здорове листя, ви ж розумієте, де листя нормальне, а де, ось дивіться, нормальні листочки, ось дивіться, от нормальні листочки, нормальні. А декілька є, оце отакі надприродні, це ненормально. Це перша ознака. Друга ознака, от верхні листочки, отак ніби закручуються, бачите? Сюди закручуються. Це друга ознака. Третя, ось тут тільки-тільки з'являється на листочках, на верхніх листочках, отут оці прожилочки, вони такі ніби салатні, отакого кольору робляться. Яскраво-яскраво зелені, це перві ознаки.
І вже саме таке останнє, коли ви побачите, в мене ще такого немає, але воно до того йде, треба не допустити. Оці верхівочки рослинки, вони скручуються, як бараній ріг. Отак зовсім-зовсім закручуються. Такі наростає багато-багато, і таке воно закручене. Я скину вам картиночку, щоб ви побачили. От то вже така, то остання стадія. Але виправити можна за декілька днів. Саме перше, що нам потрібно зробити? Оцей нижній листочок, ось, то що пасинки забрати, це само собою треба, нам вони не потрібні. Оцей листочок, отакий, здоровий листочок, поки що один. Пройтися і отак ручкою тільки раз, і одламати ці листя. Вони нам не потрібні. Цим самим ми приостановимо ріст, активний ріст, тому що це стрес. І вже ми побачимо, що на завтра вони будуть трішечки пригнічені, тому що ми обірвали, це стрес для них, їм больно. Вони не будуть так стрімко рости. Ми трошки призупинимо, і сила піде у ці цвіточки. Друге, що ви можете зробити, якщо у вас є тирса, ні, то візьміть у магазинах, де для котів, там собак, підстилка, візьміть там, вони пропарені, вони оброблені, підсипте, зробіть канавку, підсипте тирсу, опилки, тирсу, для того, що тирса, вона витягує з ґрунта азот. І третє, якщо ви десь живете, де у вас є магазин, купіть хелатне добриво, залізо, хелат, залізо. Є для огірків, а є для помідор. От візьміть це обов'язково хелатне добриво для помідор, обов'язково. І коли ви піділите, буквально день-два, і вони прийдуть до норми, але не зволікайте, тому що вони підуть перти вгору і ви втратите урожай. Ось так. Це щодо помідор. Отаке жирування, це я вам розповіла, які ознаки, що треба робити. Тепер щодо перцю. З перцем набагато складніше. По перцю не видно майже, що вони там жирують, не жирують, але в мене в минулому році вони були по пояс, метр, метр 20 висотою, а плодів не було. Аж уже восени вони почали там викидати плоди, і треба було виривати, на них тільки плоди з'явились. Так що з зеленим добривом будьте обережні, обережні, слідкуйте, щоб вони не були. Єдине, що вони просто яскравішого кольору, не темно-зеленого листочки, а такого яскравого. А ось з огірками там окрема тема. Вони теж, буває, жирують, і особливо після азотного, цієї підкормки азотним зеленим добривом. Ось дивіться, <clears throat> це вони у білих плямах, тому що у нас вода солона, і вони такі, але вони зелені. І от коли я їх перший раз удобрила цим зеленим добривом, все в них було ідеально, вони були зелені, такі широкі, здорові листя. І от я заходжу на другий день, і я не зрозуміла, отут по обідку зеленого листочка було таке ніби фломастером, жовтим фломастером введені такі обідочки. На одному листочку. Ну, я подумала, випадковість якась.
Потім дивлюся на інших, а на другий день стало більше. Ну, я почала шукати в інтернеті, що то може бути. От, і знайшла, що це теж жирування і надлишок азоту. То є теж хелатне добриво, огірок. У мене воно є. От, то я ним. І екозасіб. Є екозасоби, набір екозасобів від Екобренда. От. Там є агроном, спеціаліст по цим всім ділам. Можна зателефонувати. І кого це теж зацікавить, будь ласка, переходьте, я дам посилання, переходьте по посиланню. От, і якщо ви будете щось купувати там, то по промокоду «Справи домашні» вам буде знижка 5%. Ось отак. Так що дивіться, тут ось я бачу, бачите, листочок завертається догори. Це теж признак, недобрий признак. Тому оцей листочок ми просто одриваємо. І все, не жаліючи. Помідори вони такі, що вони нарощують дуже швидко. А нам зайві проблеми не потрібні, зайве листя не потрібне. Ось такі, ось бачите, піднімається, догори задирається. Це вже треба прибирати його. І робити такий стрес. Ось так.